Децентралізація в умовах війни. Ще до початку повномасштабного вторгнення ця українська реформа отримала підтримку серед європейських партнерів та і самих місцевих владців. Зокрема, для українців створили більше як двадцять програм Є С, спрямованих на розвиток регіонів.
В умовах війни підтримка донорських програм буде суттєвою. На жаль, ми маємо великий виклик і маємо багато зробити в цьому напрямку.
До прикладу, на початку повномасштабного вторгнення сорок відсотків Харківщини захопили рашисти. Нині під окупантами лише два відсотки. Заступник начальника обласної військової адміністрації Євген Іванов каже, у мирний час реформа децентралізації в регіоні була ефективною. Однак у воєнний з нею виникли певні проблеми. Голови двадцяти шести громад продали душу рашистам, там призначили тимчасових керівників.
двадцять шість обраних голів громад, вони, їх нема на робочих місцях, оцінку їх діяльності нададуть правоохоронні органи, і це великий-великий фронт роботи.
І ще однією проблемою стало створення військових адміністрацій. Їх повноваження не завжди чітко прописані. Як новий етап децентралізації в нинішніх умовах місцеві владці пропонують створити виконкоми обласних рад та префектури.
Коли ми говоримо про знову ж таки про розподілення повноважень, ми чітко розуміємо, що виконкоми мають обласна рада забирати на себе всю господарчу, господарську частину. Префектури, напевно, мають здійснювати координацію правоохоронних органів і відслідковування законності дій територіальних громад.
Однак військові адміністрації лише тимчасовий інструмент, переконані в агентстві ефективних рішень. Навіть в прифронтових регіонах та щойно звільнених необхідно на перше місце ставити місцеве самоврядування.
Ворог вбиває місцеве самоврядування, ворог знищує місцеве самоврядування, ворог робить максимальну централізацію. Наш окупант і ворог, який мріє про знищення України, захоплюючи територію України, першим кроком, що робить, знищує будь-які зародки місцевого самоврядування.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.